Цієї неділі представники українського бізнесу відзначили професійне свято – День підприємця. Коломийських бізнесменів напередодні запросили у Народний дім, вітали квітами та грамотами і дякували, адже саме від підприємців залежить левова частка бюджетної скарбниці.
7300 суб'єктів підприємницької діяльності зареєстровано у Коломиї. Щоправда, того дня у залі Народного дому заледве набралося сотня. Міський голова зробив висновок: наші бізнесмени працювати вміють успішно, а от відпочивати ще не навчилися. На початку зустрічі голова розповів, куди спрямовуються кошти від податків з підприємців. Так, єдиний податок іде окремою статтею у бюджет розвитку.
І ми вже цього року тільки за рахунок єдиного податку зробили капітальний ремонт вулиці Криничної, капітальний ремонт робимо бульвару Лесі Українки, ми встановили 5 дитячих майданчиків, і це ваша робота. За це ми вам і дякуємо. Найбільша проблема для любого підприємця, щоб державні органи як менше вмішувались в вашу роботу. То я вам бажаю додаткових канікулів, мається на увазі на перевірки. Я вам бажаю гарних клієнтів, гарного бізнесу, великих грошей, бо чим багатші ви, тим багатше місто, тим багатша держава.
Ще не так давно і сам був підприємцем, і знаю, вірніше, це майже було вчора ще, і знаю не з книжок, що це таке, наскільки це важко і моментами навіть неприємно. Тож дозвольте привітати вас з професійним святом і побажати вам, щоб кожна розпочата справа вами приносила вам дивіденди, щоб забезпечувала ваші сім'ї і щоб ваша частка як мінімум складала у розподілі фінансовому, як мінімум складала 50%. Щастя вам і вашим рідним!
Вітали підприємців усі служби міста. Кращих у своїй галузі відзначили подяками та грамотами. Святковий настрій доповнив концерт.